Колектив Одеського державного екологічного університету звернувся до Кабміну та Верховної Ради з проханням переглянути рішення про приєднання до ОНУ імені Мечникова. Відповідний лист з постановою Кабміну надійшов до навчального закладу тиждень тому. Зазвичай таким документам передує аудит, збори трудового колективу. Та це рішення застало працівників і керівництво закладу зненацька. Новообраний ректор навіть не розуміє, чи доведеться скорочувати колектив, переїжджати з повністю обладнаних лабораторій та корпусів.
Наші співробітники, викладачі, вони переймаються цим. Тобто, чи не буде це на рівні рейдерського там захоплення, да? Коли це все буде знесено і коли тут будуть якісь бізнес-центри або будівлі, або ми віддаємо собі звіт про те, що ми знаходимося у курортній зоні, тут до моря е, два, два кроки. Тому нам, я, в принципі, готовий все це на те, щоб все ж таки добиватися того, щоб ми зберіглися. Тому, якщо створення великого такого об'єднаного університету на правах окремої автономії, це, ну, в принципі, нічого поганого тут я не вбачаю. Тобто не розчинення.
Екологічний університет має низку унікальних спеціальностей, профільні ай ті-фахівці, єдині в Україні метеорологи з дослідження Чорного моря. Військова кафедра випускає метеорологів, які на теперішній час вкрай необхідні у війську, адже їхня робота важлива для використання авіації, зокрема і безпілотників.
Головним завданням військових метеорологів є найбільш повне і ефективне врахування погодних умов для виконання завдань за призначеннями підрозділами Збройних сил України.
Додам, для військових кафедр має бути окремий наказ про приєднання чи реорганізацію. Тут же його немає, тож що буде з цією навчальною платформою, невідомо. Колектив університету зібрав спеціальні збори, аби знайти вихід із ситуації. Найперше вони вимагають від міністра освіти аудиту діяльності вишу і дорожню карту про приєднання.